Розповісти майбутнім фахівцям бізнесу та менеджменту про те, як правильно зробити Волинську область привабливою для інвестицій, до Луцького національного технічного університету завітав фахівець з інвестиційних технологій Роман Іванюк.
Особисто я займаюся залученням інвестицій. Я працюю з українськими компаніями, залучаю їм інвестиції для розширення їх бізнесу, для створення нових напрямків бізнесу. Я займаюся злиттям та поглинанням, так, я займаюся відповідно фінансуванням цих компаній.
У свої 31 Роман Іванюк уже управляючий директор одного з найбільших інвестиційних банків України. Закінчивши економічний факультет Національного університету «Острозька академія», Роман Іванюк чимало знань здобув за кордоном. Із лекцією до починаючих фахівців прийшов, бо як ніхто інший знає банківську та економічну кухню із середини.
Якщо брати до уваги там іноземні університети, а я був в Columbia University, наприклад, так, London Business School, Yale, Harvard University, так, то там практика – це 75% усього навчання. Туди приїжджають банкіри, туди приїжджають фінансисти, туди приїжджають юристи і постійно, постійно про практику, про практику, про практику. А у нас більше теорії. Розумієте, суха теорія, коли ти не відчуваєш руками, ти не розумієш, про що вона. Якщо ти вже стикаєшся з нею, ти вже тоді розумієш, що це, і що ця людина, яка приїхала, яка змогла по-англійськи make his fortune, так, заробити на своє життя, вона може підказати, як бути успішним саме тобі.
Лекцію Роман Іванюк розпочав англійською мовою, адже переконаний, що молодь повинна йти у ногу з часом, володіти інформацією та переймати досвід в іноземних фахівців. Саме це допоможе їм у майбутньому залучати інвесторів в Україну та на Волинь зокрема. Також Роман Іванюк наголосив студентам, успіху передує чималий тернистий шлях. До прикладу, свій кар'єрний ріст він розпочав із рядового банківського працівника.
Людина показала на своєму прикладі, як починала з 19 років, фактично з другого чи з третього курсу університету, не побоялася, пішла на перше робоче місце, на абсолютно рядову посаду, банківську структуру. І на протязі кількох років, отримавши стаж, певний стартовий досвід, знання, комунікації, зуміла себе в майбутньому успішно реалізувати. За якихось 10 років стала успішним керівником в сфері інвестиційного менеджменту.
Студенти із захопленням слухали фахівця з інвестиційних технологій та з ще більшим інтересом ставили питання.
Мені лекція сподобалася, дізнала для себе багато нового. Оскільки я маю плани в житті реалізовувати свою якусь певну ідею, то для мене це було надзвичайно важливо. Лекція викладача, вона більше, напевно, іде з теоретичної точки зору, тобто розказати, як би це має бути правильно, як це в теорії звучить. А людина, яка практикант, вона знає, що, можливо, теорія не всюди застосовується, а як правильно зробити і реалізувати теорію так, щоб вона приносила за це там дохід.
Молодь каже, слухати людину-практика, яка всього в житті досягнула сама, не лише цікаво, це ще й мотивує сучасне покоління досягати подібних висот. Ольга Бондаренко, Костянтин Кіц для новин на часі.